Взимку їстоньки шукає наш горобчик, нагодуй його зі жменьки дівчинкою хлопчик. Всеукраїнська благодійна акція «Нагодуй горобчика» стартувала 4 лютого у Тернополі. Першими її учасниками стали дітлахи дошкільного освітньо-виховного ясла-садка «Затишок». Разом із волонтерами вихованці садочка виготовили годівниці для птахів, які врешті вивісили на подвір'ї закладу. Та спершу волонтери-екскурсоводи розповіли дітям про види зимових птахів, після чого ті відгадували загадки про кожну з пташок. Яких ти знаєш пташечок?
Ворона, лелека, зозуля, цей голуб, попугай, як це, ворона, ні, горобчик, соловей, і синичка,
А зараз ви підете годувати пташечок, так? А що їдять пташки?
сало, рибину іноді. І що це там, зернатка.
А яких ти любиш пташечок?
Дятла, синичок, горобчиків.
Кого ти хочеш нагодувати перш за все своєю годівничкою?
Горобчиків.
Горобчики, так? А чим тобі горобчики подобаються?
Вони маленькі і красиві.
Мета якраз цієї акції в тому, щоб діти, можна так сказати, розвивали соціально-екологічну культуру якраз і виховання дітей, оскільки тим, що ми дбаємо, вони вчилися відповідальності за братів своїх менших, можна так сказати, за птахів і відповідно також, щоб зберегти популяцію саме горобців.
Як зазначив Ігор Процик, акція «Нагодуй горобчика» виготовленням годівниць не обмежується. Учасники заходу мають можливість взяти участь у лотереї та виграти справжній цифровий фотоапарат. Для цього необхідно до кінця лютого надіслати на електронну пошту info@krupdom.com.ua або на поштову адресу Київ, вулиця Васильківська, 34, фотографії, на яких діти годують пташок, а також віршики та малюнки про крилатих друзів. Сама акція триватиме до 30 березня. Ідея її проведення належить Всеукраїнській молодіжній організації «Фундація регіональних ініціатив». А організатором заходу у Тернополі є Тернопільська обласна молодіжна громадська організація «Спілка молодіжного самоврядування».